Добрий день. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відреагував на порушення російськими безпілотниками повітряного простору Польщі. У своїй е, соціальній мережі Truth Social він написав доволі загадкову фразу. Цитую: "Що це за порушення Росією повітряного простору Польщі дронами? Починаємо." Е, Він використав е, фразу "Here we go", яку можна перекласти як "починаємо", "поїхали", ну а в деяких е, випадках як "а ось і ми". Що саме Дональд Трамп хотів сказати цією фразою, ну тут мені важко е, це інтерпретувати. Е, Посадовці Білого Дому повідомили, що Дональд Трамп планує провести сьогодні телефонну розмову з президентом Польщі Каролем Навроцьким. І оскільки це повідомлення було деякий час тому, то я думаю, що поки записую це відео, е, ця розмова вже відбулася, або саме зараз вона і тримає, триває. Е, Взагалі, тут треба сказати, що Дональд Трамп, коли починає, е, скажімо так, обдумувати цю російсько-українську війну і події навколо неї, е, ніяк не може е, до кінця усвідомити характер цієї війни. Його раціональний мозок ніяк не може сприйняти те, що це війна не за території, не за якісь там матеріальні преференції, це світоглядна війна. І тому кожного разу, коли він намагається е, умовити Росію на припинення вогню, на е, перемир'я, е, і пропонує Росії там різні пряники там у вигляді, е, скажімо, спільних проєктів, якісь там е, зняття санкцій тощо, він ніяк не може зрозуміти, що Путіна це абсолютно не хвилює. Е, Бо Путіна не цікавлять оці території, його не цікавлять матеріальні преференції, його цікавить знищення українства, е, знищення духу українців, знищення прагнення до свободи, е, яке є невід'ємною частиною українського національного характера. І саме це цікавить е, Росію і Путіна як її квінтесенцію, як її втілення. І поки Дональд Трамп цього не усвідомить, всі його спроби сприяти закінченню цієї війни приречені на поразку. Набагато більш е, конкретно в порівнянні з Дональдом Трампом висловився конгресмен е, Джо Вілсон, це республіканець від Південної Кароліни, який на соціальній платформі X написав е, теж коротке і дуже точне послання. Цитую: "Це акт війни, і ми вдячні союзникам по НАТО за їхню швидку реакцію на продовження неспровокованої агресії воєнного злочинця Путіна проти вільних і продуктивних країн." Кінець цитати.
Отже, е, головне, е, що повинні усвідомити лідери західних країн е, і Європи, і Сполучених Штатів, і які вони повинні ухвалити рішення. Вони, врешті-решт, повинні вирішити, що робити з Російською Федерацією. Бо без розв'язання цього питання, питання російсько-української війни не буде вирішено. Будь-які спроби замиритися з Путіним, укласти якусь тимчасову угоду, тимчасове перемир'я призведе тільки до того, що він буде готуватись до наступної війни. Тому що, знов-таки повторюю, це війна світоглядна. І коли нарешті західні лідери і конкретно Дональд Трамп нарешті вирішать, що робити з Росією, то я думаю, що тоді вони ухвалять правильне рішення, що ця ракова пухлина на тлі сучасної цивілізації має бути знищена. Російська Федерація повинна бути дезінтегрована, ну а з зараженим імперськістю населенням необхідно буде проводити заходи, які нагадують процес денацифікації після Другої світової війни в Німеччині. Я не знаю, як це назвати: депутінізація, дерашизація. Слово, я думаю, політики, там, політологи рано чи пізно придумають. Головне розуміти, що саме має бути зроблено. Росія повинна бути дезінтегрована, розділена на купу незалежних держав. До кожної з цих держав повинен бути представлений, назовемо так, шеф там або куратор з різних країн, які до кожної з частинок Росії більш-менш близькі за походженням, там, за духом, за якимись там родинними зв'язками. І тривалий процес протягом покоління, двох-трьох перевиховання, поки нарешті не буде повністю вивітрений оцей от дух імперськості і дух рабства, коли кожен раб, а в Росії населення де-факто є рабами вищої влади, але кожен раб, він не мріє про свободу, він мріє про те, щоб у нього були власні раби. Саме це і є психологією Росії, і саме це необхідно буде протягом поколінь викорінювати. На все добре.